Львівське сміття вивозять нам сюди на сміттєзвалище. Як ви ставитесь до цього?
Негативно.
Чому?
Ну, ми вже бачимо, що твориться в Грибовичах. Ми не хочемо, щоб в нас таке повторилося.
А ви?
Я про то не чула ще, але що до нас привозять?
Так, до нас.
Ну, звичайно.
Нехай будують якийсь завод, нехай думають, як проблему вирішити, а не з одного району відправити в інший район.
Львівське сміття вивозять до нас сюди на сміттєзвалище. Як ви ставитесь до цього?
Байдуже.
Всі ми знаємо, і що ми зробимо.
Як ви ставитесь до того?
Негативно.
А чому?
Ну, а що, якщо сюди возити мусор? Чи що, чи я неправильно розумію?
Так, вони сюди возять.
Ну, до кого звертатися?
Як ви ставитесь?
За стільки років треба було подумати, що зробити там, для, щоб забезпечити Львів на вивіз сміття, щоб переробляти.
Що зробити з тим мусором? Стільки років. Я вже після інституту мене направили сюди на роботу. Я вже тридцять два роки тут. І що помінялося? Дуже щось помінялося? Ні.
Негативно.
А чому?
І нам свого хватає мусору. Нащо нам ще львівське?
Львів до Золочева возить мусор.
Так. Так.
Я знаю, як то ставити.
Ну, ну.
Бо біля мене той мусор вивозять там, то є одне капарство, одне страхіття. Треба вже давно з мусором навести порядок, щоб не скидали як попало, бо вже в Львові зробили, що люди загинули, згоріли.
А ви як ставитесь до цього?
Ні, у нас от біля воєнкомата, там, де я живу, там е, цей...
А що, мусорна свалка є?
Ні, не свалка, а ті контейнера, три контейнера, все культурно.
Культурно, культурно, а потім вивозять туди на Галицьку, кінець, так, туди.
Да, вивозять туди, то я не, вже не
І там, і там
Але
знаю.
все.
тепер ще й туди і вивозять і Львів е, сюди нам на сміттєзвалище.
Не, не знаю, не буду говорити. Ну, у нас культурно все там.
Ну, то що збираєте? Я збираю ото, сьогодні вівторок у нас мусорний день. То я вивіз, виніс мішок, поставив, під'їхала машина, загрузили, забрали. Вроді все нормально, але куди його вивозять і що з ним робиться там?
А ну то це я не знаю.
Як ви ставитесь до того, що зі Львова сюди нам везуть?
А, то дуже негативно. То.
А то вже е, цей негативно будемо відноситися, якщо вони будуть сюди возити до нас мусор.
Там в них біда сталася, і вони ще хочуть нас.
Ні. Пускай вони там біля Львова шукають собі мусорний, е, ну як, е, полігон, е, свалку.
Сміттєзвалище.
А до нас ні. Я проти того.
Ага. Отак.
Бо вони, вони нас закидають
Добре, дякуємо вам.
До Золочів нет, так?
тут.
Так.
Дуже негативно.
А чому?
У нас Золочів немає куди вивозити, а що Львів буде вивозити?
Дуже погано.
А чому?
А що доброго тут є? Завалили з- мусор весь за цей от і дихаємо, нюхаємо тим всім.
А ви як?
Я так само проти.
Свого мало маємо.
Тобто негативно.
Певно, що негативно.
Негативно.
Як і кожен громадянин, напевно, господар своєї землі, ставлюсь до цього негативно.
А чому?
Я вважаю, що сміття треба сортувати, що сміття треба будувати заводи для того, щоб його утилізувати. Бо сьогодні не складно завалити якусь територію сміттям, знищити її, якісь канцерогени. Це саме простіше, правда? Зараз збільшити Львову трошки видатки на вивезення сміття, а не організовувати його сортування, не організовувати його, напевно, переробку. Тому я вважаю, що ми, золочів'яни, повинні стати всі на захист своєї землі, своєї території. Тим більше, що Золочівська земля, ми добре знаємо, має підземні сховища води для того ж Львова. Львів бере звідси води, воду. Якщо вони знищать цю воду, то, то вони залишать і нас, і себе без води. Тому я вважаю, що це є неприпустимо. Я думаю, що це питання настільки складне, що треба вирішувати Львову, меру Львова і обласній державній адміністрації на рівні Кабінету міністрів, на рівні президента про те, щоб терміново будувати сміттєпереробний завод у Львові.
Негативно.
А чому?
А чому мають вести? На свого мусору там горить постійно і смердить. Таке воніще, що треба переробний робити. Хай, хай Львів подумає, як то зробити переробний, і ще й Золочеву поможе.
Ну, звичайно, жахливо. Ну як, в нас, мені здається, в нас свого сміття достатньо, щоб нам ще з Львова возили. Я думаю, що наша влада повинна подумати про це, подумати про наше здоров'я, про те, чим ми дихаємо, чим дихають наші діти.